збитий літак Путін не вибачився. Після того Алієв почав тиснути, тому що він повинен відстоювати свої політичні інтереси перед своїми виборцями, пробачити в наглую витрачене життя своїх громадян нормальний президент не може, якщо він нормальний президент. Що він відповідь отримав? Плювок. Після того Алієв почав жорсткіше говорити на рахунок того, де він бачив Путіна і що робить Росія. Росія що після того зробила? Вбила і закатувала в Новосибірську декілька громадян Азербайджану, нібито мафіозі. Ми хочемо, ну, насправді це було для своїх показати, що ми вас, азербайджанців, вважаємо за чорножопих, і це було при тому сказано, на відео записано, як вони б'ють людей і обзивають їх останніми словами. І це показано було одному із лідерів країн. Що він після того поступив? Він сказав о тому, що ні, тут ти мені вже не друг, явно, і ми вже тут співпрацювати не можемо. Що він отримав у відповідь? Він отримав удари по вже економіці.